Урожай менший, ціни вищі. Цьогоріч, порівняно з минулим роком, ціни на капусту збільшились чи не удвічі. Ще цими вихідними, кажуть, на гуртовому ринку капусту продавали в середньому по гривні 20 за кілограм. Та вже у вівторок ціни підскочили до гривні 50-60. Продавців поменшало, а попит зріс.
Фактично гривні 20 то є замала ціна на капусту. Бо великі витрати, насіння, все дороге.
Пан Олексій вже вибрав кілька мішечків капусти. Каже, для нього головне не ціна, а те, що таки вибрався на закупи.
Ну, можливо, потім часу не буде, може. Є час, є можливість. Виїхали.
Минулого року в такий період ціни складали на капусту від 60 до 80 копійок за кілограм. Ну, цього року це від 90 до гривні, в залежності від якості капусти. Єдине, що можемо сказати, що капусту буквально почали масово збирати буквально десь від 3 тижнів до 2 тижнів тому. Тому ми думаємо, що листопад місяць це буде зниження ціни на капусту.
Не поспішає зрізати своєї капусти пан Ярослав з Великих Грибович. Саме їде на город по селеру. Далі візьметься за моркву.
Починати з неділі вже за капустою їхати, поки будуть морози. А капуста, вона фактично, як казали колись старі люди, вона до 5-4 градусів, як вона є на пні морозу, а потім за 2-3 дні можна її вже йти і рубати. Вона вже не шкодить.
Мороз їй не шкодить.
До 7 градусів мороз капусті не шкодить.
Капуста на подвір'ї і на душі спокійніше, кажуть селяни, які саме звозять урожай з поля. І хоч вродило цьогоріч менше, та вже звикли ставитись до усього по-філософськи.
То як рік, як на рік. То сільське господарство не таке, знаєте, зрадливе, як є рік беруть, а рік не беруть.
Одного року, одного року капуста, другого року морква йде.
Так.
То червоний буряк є.
Увесь урожай на подвір'ї вже й у пані Ярини. Залишилось лише розкласти у спеціальному сховку. Тут капуста може і перезимувати.
Ну, треба утепляти, сіном накривати, добре утепляти, бо якщо морози, то може промерзнути.
Малий Максимко мамі в усьому допомагає.
Садити, то готувати мамі на базар.
Цьогорічним урожаєм, каже пані Ярина, не похизуєшся. Порівняно з минулорічним вродило чи не удвічі менше. Однак нинішня ціна на капусту вселяє надію таки щось заробити.
Ну, з поля беруть по гривня 20 зараз ціна. Минулого року взагалі люди переорювали, бо не було вигідно збирати. А в тому році вздовж траси то вже перекидають на місці, забирають з поля. Я думаю, що ціна буде.
Тетяна Муравель, Олег Кухар. Головні новини Львова.